Всім привіт! Придбав двигун У Д п'ятнадцять. Там був, провернуло вкладиш на колінвалу. Десь видно, хлопці або масло прозівали, або десь воздушна пробка була. Ну, коротше говоря, розібрав я його і рішив форсувати, перевести під дев'яносто другий бензин. Що треба зробити? На п'ять міліметрів треба уменьшити камеру згорання, точніше, проточується на п'ять міліметрів. Уменьшається камера згорання і торцується ця площина також на п'ять міліметрів. Так, так само можна робити з двигунами У Д двадцять п'ять. На У Д два просто на У Д других моторах торцується сама головка на, на чотири міліметри. Оце така планшайба була поставлена. Виставились по індикатору, обкатали цю площину. Спочатку планшайба виставилась, потім вже п'ять міліметрів розтачується. Так що, кому потрібно перевести двигун на дев'яносто другий дев'яносто п'ятий бензин, на п'ять міліметрів треба зменшити камеру згорання. Дякую за увагу.